Як обрати якісний навчальний курс поліграфолога? Зараз, от коли я навіть готувався до цього, я знайшов багато курсів і при університетах, і різних теж там сім'ям поліграфологів, які їх дуже багато, ну щось мені так здається, ну, не, ну може і не багато, але я вибрав для себе і кожен вивчав їх діяльність, їхній підхід.
Угу. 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 Угу.
І от мені саме головне питання, як, як правильно обрати, типу, до кого піти, навіть цінова політика також плюс-мінус однакова.
Угу. Якби перед вами стояло завдання навчитися їздити на автомобілі, да, ви б так само шукали б школи, бачачи ваш підхід, да, і ви б читали скрізь плюс-мінус якісь гарні речі. Ну, хто ж про себе напише щось погане, правда? Тобто всі будуть казати, ми найкращі, ми там то, ми сьо і так далі.
Так.
Але давайте включати якесь критичне мислення і думати, що мені потрібно і де мені це зробити. Перше, мені потрібна теорія. Потрібно, потрібно. Її всі дають, плюс-мінус якось хтось дає. Яку мені дають теорію? Треба задати собі це питання. Що мені там будуть розповідати? Про історію поліграфа, про одну методику. Що мені там будуть давати? Що використовують на ринку? Цьому потрібно розібратись. Як мені це будуть давати? По підручнику? Хто мені буде це, це читати? Скільки точок зору я на це почую? Ми даємо всі методики, які використовуються на ринку. Ви почуєте точку зору людей, які працюють багато років і багатьох людей. Ви отримаєте не конспект по книжці, а те реальне, яке є зараз тут. Не існує книжки, яка б могла дати ті знання, які є тут, в цьому хабі. Її не існує. Бо для того, щоб вони були, їх треба написати. А для того, щоб їх написати, то треба провести десятки тисяч тестів і мати різні погляди на ті чи інші речі. Це перше, це теорія. Друге – практика. Позадавайте питання, хто і яку практику дає на ринку. Задайте пряме питання, а я вас реальні тести буду проводити? Задайте.
Я буду реальні тести проводити.
У нас так.